Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про диверсію в Одеській області. Сьогодні з 12 години ранку по 6 годину вечора відключали світло. Диверсією займається ДТЕК, МЧС та вищі посадові особи держави. Чому я так вважаю? Тому що було дві тривоги в Одесі сьогодні під час відключення світла. Також запуск двох ракет, які вдарили в Одесі і області. Жодних повідомлень не було про небезпеку. Я вважаю відповідальними за цю диверсію ДТЕК, ДСНС, так зване, воно ж МЧС російською, а також вищих посадових осіб і провайдерів зв'язку, яких саме мобільних, тому що я вважаю, що вони свідомо вступили у злочинну змову стосовно того, щоб, підкреслюю, українці вмирали завдяки злочинним діям цих негідників. Це вже державна зрада. І за 2 роки, підкреслюю, жодного смс-сповіщення про небезпеку, що летить, немає. Я вимагаю негайно від ДСНС, провайдерів мобільного зв'язку та уряду Республіки Україна негайно провадити систему сповіщення, незалежно чи є інтернет або його нема, на мобільні телефони про ракетну небезпеку, що летить, куди летить. Саме, щоб люди були в безпеці. Ці злочинні дії уряду, чиновників підвергають нас великій небезпеці. Так, я маю право критикувати уряд зрадників і колаборантів. Я вимагаю негайно провести, перше, відставку начальника ДСНС, друге, поміняти всіх директорів так званих провайдерів мобільного зв'язку і повпливати на них так, щоб більше вони не були директорами. Чому за 2 роки війни досі немає смс-сповіщень?
Не кожен житель України, підкреслю, має доступ до мобільного інтернету чи взагалі зв'язку. Мається на увазі інтернет Wi-Fi чи будь-який інший інтернет. Тому я вважаю, що вищі посадові особи країни нас сьогодні підвергли небезпеці. І вони повинні піти у відставку або в СІЗО, негайно вимагаю цього. Вони не мають права більше знаходитись на своїх керівних посадах. Це стосується, по-перше, начальнику Київстару, директора lifecell Україна і Vodafone. Всі вони повинні негайно бути арештовані з позначкою «Державна зрада», а також з позначкою 113 статті «Диверсія». Це диверсія. Це стосується і начальника ДСНС України. І не тільки. І начальника ДСНС України в Одеській області. А також саме Дтек в Одеській області начальник. Всі вони повинні сісти за цю диверсію в СІЗО. За аварійні відключення світла, які вони потім це світло продають нашим сусідам. Під виглядом потрапила ракета, а потім ми продаємо залишки електроенергії Молдавії та іншим країнам в період, коли немає світла. Чи як вони пояснять, що те ж саме відбувається знову, коли вони продають свідомо електроенергію на європейські ринки? Це свідомий зговір з Російською Федерацією з метою підняти тарифи на електроенергію. Це перше. Друге, поставити під загрозу життя і здоров'я громадян України, українців, людей. Це є зговір ось цих негідників. І я вимагаю від начальника ДСНС піддати у відставку, піти.
Саме піти у відставку, як і начальника ДСНС в Одеській області, негайно. Як і начальника ДТЕК піти у відставку, і начальника ДТЕК в Одеській області, і передати свій недо-ДТЕК Україні в державну власність. Або ви передаєте, або все одно воно піде в державну власність. Крапка. Ще що хочу сказати, що своє звернення до українського уряду, до РНБО я вже оформив стосовно безпеки українців, одеситів та всіх українців, кого немає доступу до інтернету, щоб їм приходило смс-повідомлення стосовно загроз повітряних. Підпишись, став лайки і вподобайки. Репости це відео. Разом доб'ємо до 10 тисяч. Давайте, українці, об'єднуватися між собою. Слава Україні! Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК та СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі. Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує 1000 гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok, аккаунт новий, також на телеграм-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.